Сьогодні в нас заключний день різдвяної розколяди в місті Бурштині, де ми проводимо великий гала-концерт за участю колективів шкіл загальноосвітніх, за участю колективів міста, творчих колективів села Вигівка, де ми сьогодні зібрали громадськість людей для того, аби ще раз разом провести різдвяний цикл всіх свят.
Розколяда у Бурштині проходила на свято Водохреща, що додало їй особливого духовного змісту.
Свято Водохреща – це є невід'ємною частиною українських традицій, адже в ньому хрестили Ісуса Христа, де ми розуміємо про Його святість.
Серед персонажів цьогорічних вертепів багато постатей, які підкреслювали патріотичний характер усіх заходів, що відбувалися у місті протягом свят. Кожен атрибут одягу, як от, наприклад, цей щит, має свою знакову для сьогодення символіку.
Особливо в наш час зараз, коли Україна бореться за е, справжню свою незалежність, за її щастя, можна так сказати, світле майбутнє, оцей щит може символізувати навіть якесь її за- е, щасливу запоруку.
Заключному концерту передував дводенний конкурс, переможці якого отримали від міської влади грамоти і цінні подарунки. Серед них колектив дитячої музичної школи, який, до речі, відкривав святкове дійство, а також у різних номінаціях переможцями стали колективи трьох бурштинських шкіл та гімназії і юні учасники обрядових дійств із села Вигівки. Поки що вони радували своїми колядками, щедрівками і вертепами чисельних глядачів, що зібралися у Народному домі. А уже найближчими днями із представників цих колективів буде сформовано один вертеп, який двадцять сьомого січня представлятиме Бурштин на обласних різдвяних фестинах. Василь Теслюк, Ігор Гуцак, новини телеканал РАІ.